В якому стані наразі перебуває аграрна галузь на окупованих територіях півдня? Яких збитків вона зазнала через дії окупаційної влади? Скільки років потрібно буде для відновлення сільського господарства у регіоні після звільнення територій? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окуповані території півдня і сходу завжди були житницею СРСР. Таку заяву минулого тижня зробив віце-прем'єр Росії Марат Хуснуллін. За його словами, сільське господарство у цих регіонах має дуже велику перспективу. Там добрі і якісні землі. Тому, на думку російського чиновника, щойно закінчиться війна, на цих територіях відбудеться зростання всіх галузей промисловості.
У нас же большое количество там предприятий, таких, которые по металлообработке, по машиностроению, туризм, кстати, они рассматривают строительство гостиниц. Поэтому мы сейчас всех инвесторов, кто хочет, пожалуйста, приглашаем, говорим, приходите. Сельское хозяйство имеет очень большую перспективу. Это всегда была житницей в СССР.
При цьому Хуснуллін зазначив, що одним із найперспективніших галузей для реалізації інвестиційних проєктів на окупованих територіях є сільське господарство та туризм. Водночас призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо нещодавно розповів про запуск залізничних перевезень зерна з Братолюбівського елеватора. За словами чиновника, звідти вже відправили перші вагони. Це дозволить значно знизити логістичні витрати для сільгоспвиробників, запевняє Сальдо. Що ж відбувається насправді в аграрній галузі на окупованих територіях півдня? Голова фермерського господарства «Аделаїда», депутат Херсонської обласної ради Сергій Рибалко розповів новинам Приазов'я, що вивезення зерна з Братолюбівського елеватора залізницею не призведе до суттєвих змін у галузі на окупованій території області.
Там ризики руху будь-яких поїздів, це просто неможливо, як на мою думку, тому що це абсолютна зона враження FPV і зона враження іншими засобами. Тому я думаю, що це в великій мірі фантазії відносно руху з елеватора, але саме головне, що вони звідти збираються возити. Тому що якщо ми говоримо про 24 і 25 рік, по тій інформації, яку я маю, це абсолютно два дуже засушливих роки на лівому березі, коли врожайність пшениці там рідко коли перевищує 2,5 тонни пшениці з гектару. Тому там згорів весь соняшник, згоріли ріпаки. Наші достають їх навіть там, набагато далі від Братолюбівського Елеватор, він знаходиться зовсім рядом із Дніпром, воно не може полегшити. Це ілюзія така, як вони розказують, ми там відновимо Херсонщину.
Загалом сільське господарство на окупованій частині Херсонщини значно постраждало внаслідок руйнування Каховської ГЕС, зазначив депутат. Через знищення системи зрошення регіон перетворюється на пустелю.
Вся Херсонщина лівобережна, вона трималась на зрошенні, зрошення відсутнє, і тому при відсутності зрошення там немає ні овочівництва, ні картоплярства, ні виноградарства, ні садівництва. Тобто там залишились дуже низькомаржинальні культури, які вирощуються зараз в умовах пустелі фактично, коли опадів взагалі немає. І тому я думаю, що перспектива будь-якої там вирощування роботи, вона дуже-дуже мізерна. Це зможуть жити тільки декілька там вузька смужечка вздовж Дніпра, де є підземна вода, прісна достатньо, і які віддалені від річки хоча б на 10-15 кілометрів. А все інше, те, що буде або в кілзоні, або це далі від Дніпра, умовно, якщо ми від Дніпра відійдемо там 30-35 кілометрів, води вже прісної немає, яка здатна була поливати городину, там ще щось. Ну, мій прогноз, що в найближчий ще рік і там взагалі нічого не буде. Вони вже говорили про те, що вони виб'ють сотні свердловин, з яких будуть вести полив. Вони говорили, що ми наповнимо канали Північно-Кримський і Каховський магістральний, або з Дніпра, або зі цих свердловин і будемо поливати. Вони говорили дуже багато, але цього нічого не робиться і не зробиться, тому що це неможливо. Без Каховського водосховища лівобережжя Херсонщини, воно, ну, це пустеля, це повернення на багато-набагато років назад. Тобто століть назад, не років, а століть назад.
Політика окупаційної влади щодо фермерів також не сприяє розвитку аграрної галузі, а навпаки, призводить до її тотальної деградації, додав Сергій Рибалко.
По інформації, яка є від наших людей, які знаходяться на тій стороні, уже 2 роки багато з підприємств окупантів, які похапали наші землі, не можуть розрахуватися із своїми пайщиками, пайовиками. І це ж уявіть собі, на тій території залишилася десь третина власників землі, яким треба заплатити за землю. 2/3 землі обробляються на шару, не сплачуючи за них нікому нічого, тому що власників цієї землі там просто немає. Дуже багатьом підприємства не платять орендну плату взагалі. Багатьом не платять навіть заробітну плату. Заробітні плати мізерні, в районі 20-25 тисяч рублів, це заробляють там якісь механізатори і всі, хто там працює. Тобто Росія З маленької букви підтверджує свою, ну, абсолютно імперську позицію відношення до бізнесу і до людей. Вони готові оплачувати крупним корпораціям, вони готові оплачувати бюджетникам, вони готові оплачувати там пенсіонерам, ще комусь. Але бізнес середній, малий, вони взагалі ніяким чином не збираються не стимулювати, не підтримувати, нічого не робити. Тому що в бізнесі найнижчі заробітні плати. Це їхній принцип. І коли вони зараз втратять там свої нафтодолари, вся ця історія взагалі рухне. Тобто це колос на глиняних ногах, якого вся економіка тримається все-таки то не на реальному виробництві і на реальних доходах, а тримається на нафтових доларах.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький у серпні повідомляв, що, незважаючи на посушливу погоду, аграрії цього року начебто забезпечили стабільні результати. Основний обсяг урожаю склала пшениця, також значні площі зайняті під ячмінь і горох. В кінці літа фермери зібрали понад 1 мільйон тонн зерна, заявив окупаційний чиновник. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що аграрна галузь у регіоні зазнає катастрофічних наслідків.
Запорізька область була однією з лідерів аграрного виробництва до повномасштабного вторгнення. На території працювало більше 3000 агропідприємств. Це в Запорізькій області. А в районі в Мелітопольському більше 200 сільськогосподарських підприємств різної форми власності. Ну, це потужна була така машина аграрна, яка працювала. Але, відповідно, все змінилося і на сьогодні те, що ми чуємо і як звітують колаборанти про це все, то Мелітопольський район – це близько 50 агропідприємств. Розуміючи, що є певні дописи і дописки, якими вони зазвичай керуються в своїх звітах, то, можливо, ця цифра і набагато менша, тобто менше 50. По показникам, відповідно, щодо посівної, яку вони навесні проводили, це теж цифри, які дуже-дуже далекі від тих масштабів і об'ємів, які аграрії виробляли і засівали під час до повномасштабного вторгнення.
Руйнування Каховської ГЕС вплинуло на сільське господарство і у Запорізькій області, каже експерт. У цьому регіоні деякі фермери навіть намагалися вирішити проблему зі зрошенням самотужки.
Вони купували обладнання, починали бурити свердловини собі, щоб був хоч якийсь приток води, але перше, свердловинами промислового виробництва агрокультур ти не зможеш потягнути, це дуже важко. По-друге, питання в тому, що рівень води, навіть підземної води, він під ґрунтом, да, вона теж впала із-за того, що нема постійного оновлення як такого. І дістати її, її об'єми занадто низькі. Плюс є ті території, наприклад, як та сама Приазовська громада і поруч, які з нею знаходяться, де, в принципі, проблеми з водою були завжди. Або Бердянський район, наприклад, візьмемо, там теж з цим були завжди проблеми. Тобто туди для зрошення води лише були проекти, які вже починали реалізовуватися за часів української влади, але не були завершені за повномасштабного вторгнення. І зараз те, що окупаційна влада намагається зробити, це, в принципі, повернути це все, але неможливо, адже самого джерела вже немає, Каховської ГЕС і магістральних каналів, щоб це все зробити адекватно. Через посуху створилися умови для розповсюдження тієї ж самої сарани і інших таких природних вже явищ, які дуже шкодять врожаям. І в цілому виходить таким чином, що більшість врожаю було вражено або певними хворобами, або, відповідно, сараною, тобто шкідниками.
Аграрії, які залишаються в окупації, працюють в таких умовах, які не є вигідними з точки зору ведення бізнесу, додав Андрій Орлов.
Вони поставлені в такі умови, що працювати дуже складно, адже постійно потрібно мати або дотацію, або субсидію, якусь підтримку. А отримати її всі не можуть. Її отримують в першу чергу ті, хто певною мірою пов'язаний або з владою, або з силовими блоками, структурами, які на сьогодні там наводять, скажімо так, лад якийсь для себе. Бути максимально дотаційним і при цьому ще, скажімо так, і ми це розуміємо, ділитися з владою певними здобутками, да, то, в принципі, якщо вони, дай Бог, в нуль працюють, ну це добре, то вже повернули своє, як то кажуть, але проблема залишається. Додатковою проблемою на сьогодні для них стало ще відсутність палива, дефіцит палива, і тому що Перебої, і ми розуміємо, що їхній нафтопереробний комплекс на сьогодні знаходиться під ударом. Насправді, сільгоспгосподарство і Мелітопольського району, де в цілому всієї окупованої території на сьогодні, його вбивають прямим чином. Тобто з нього зробили таку дойну корову, з якою намагаються витягнути все, що можна, але не дивлячись на майбутнє, як це буде в подальшому. Тобто вбивається земля, вбивається, відповідно, аграрний фонд, мається на увазі культурний фонд аграрних культур, і, відповідно, максимально вимиваються фахівці звідти, які могли б це все хоч якимось чином там підтримувати і розвивати. Тобто тому тут політика спрямована на вбивство агросектору окупованих територій.
Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук розповів новинам Приазов'я, що через окупацію територій півдня українська аграрна галузь зазнала значних збитків.
Тимчасова окупація, вона призводить до економічних збитків, в тому числі для всієї території України, а враховуючи, що значну кількість, наприклад, того ж самого овочевої групи доставлялася по всій території України з лівого берега Херсонщини, з Запорізької області, і, власне, перший рік повномасштабної війни це було дуже відчутно, тому що фактично у нас був дефіцит з борщовим набором. Далі трошки почала ситуація покращуватися, тому що інші області включилися в цей напрямок, але по факту ця ситуація дуже відобразилася теж в економічному плані. Тут ми говоримо також про проблему того, що фактично тимчасова окупація відібрала можливості доступу в середньому там до 20% аграрних земель, і відповідно це також відображається потім на загальному валовому зборі української продукції втрати, тому що якщо дивитися з моменту окупації, кожного року з тимчасово окупованих областей росіяни крадуть і вивозять порядка 5 мільйонів тонн зернових культур. Якщо приплюсувати там сьогоднішнім маркетинговим роком, то це вже фактично там 15 мільйонів тонн, а які були викрадені, це мільярди коштів, які недоотримує економіка регіону, недоотримує відповідно і Україна.
На відновлення галузі після деокупації потрібні будуть десятки років, вважає експерт. Регіон потребуватиме великих інвестицій.
Якщо дивитися в конкретнику там Запорізької, Херсонської області в контексті її впливу на територію України в аграрній сфері, ну це десь в межах там 15 до 20%, якщо дивитися по критеріях втрати в цілому аграрного сектору під час війни, ну приблизні дані там потребуємо на відновлення більше там 55 до 60 мільярдів, і частка цього відновлення для Херсонщини, Запорізької області, ну те, що я сказав, десь в межах там 15-20%, тобто ми маємо рахувати. Тобто це суми там до 20 мільярдів, які могли б потрібні були б для відновлення цієї частини України. В умовах тих втрат, які ми зазнаємо, і в умовах, знову ж таки, відсутності доступу до води, тут більше йде мова про довгострокове відновлення в межах там 50 років після закінчення війни. А ці терміни потрібні для того, щоб частково вийти на потенціал довоєнного рівня.
Втім, незважаючи на окупацію частини територій, Україна все одно виробляє більше продукції, ніж споживає, тому залишається орієнтованою на експорт країною, додав Денис Марчук.
Україна самозабезпечувала в будь-яких обставинах, тому що ми експортно орієнтовані, ми завжди виробляли більше від того, що споживаємо. Навіть в умовах тимчасової окупації продукції в Україні виробляється 3-4 рази більше від того, що потрібно для внутрішніх потреб. Українські товаровиробники диверсифікували, і ті, хто має можливості виходу там на полив, до води, почали там спеціалізуватися на Дніпропетровщині, Західна Україна, Центральна Україна, почали вирощувати овочеву групу і в достатній кількості пропонувати їх всередині України.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.